Саме той, хто мені потрібен, саме той, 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 саме той.
А як ви проводите травневі вихідні? Можливо, ви збираєтесь з друзями на пікнік? Або ж віддаєте перевагу ресторанам? А можливо, ви взагалі сидите перед комп'ютерами? В мене краща пропозиція. Збирайтеся з друзями та приходьте послухати вірші, поспівати разом українських пісень в арт-клубі «Культ», адже саме сьогодні до нас завітала молода письменниця та дівчина, яка буде грати нам чудову музику, а ми будемо її підспівувати. Отже, розпочнемо. Таня Марія, в Ж Ж перший пост у вас з'явився першого листопада аж дві тисячі десятого року. Але читаючи його, мені стало зрозуміло, що ваша кар'єра почалась задовго до цього. І у вас були певні досягнення, вже ви десь публікувалися, так зрозуміла. І е, скажіть, будь ласка, коли взагалі почалась ваша творча кар'єра?
Ну так, більш серйозно я писати почала, мабуть, коли навчалася в Ніжинському університеті, і там у нас була літературна студія.
А ще хто взагалі вас підштовхнув от в нас в Білій Церкві виступити таким творчим тандемом?
Ну, я сама підштовхнула Сашу. І насправді я вже в Білій Церкві виступала до цього, і ми якось так в гарних стосунках і з, і з Світою Варламовою, і взагалі у мене дуже приємні, ну, враження від моїх попередніх виступів, від публіки. Ну, а я дуже часто експериментую з різними музикантами, просто ну, це виходить автоматично. Я знайомлюся з людиною цікавою, мені подобається, ми якісь знаходимо контакт, і я кажу, давай разом виступимо. А людина каже, давай, бо тому, ну, тому що до мене класні люди притягуються.
<laughs> Насправді це така історія, вибачте, я переб'ю.
І
Ми е, сиділи в Гоголівському парку в Ніжині після фестивалю Гоголівка, співали пісні, і тут е, Таня підходить, каже, мені потрібно їхати в Білу Церкву, поїдеш зі мною? Я кажу, а що робити? Вона, ну пограєш там, поспіваєш. Поїхали! І вона мені потім е, написала в ВК вже, що їдемо точно. Я кажу, так, звичайно, їдемо. І ми отак от, ну, так і поїхали, да.
поїхали. І приїхали.
І приїхали, да.
Так. А, Олександра, а коли ви почали грати взагалі?
Я не займаюся музикою з шести років, але ну, якби це було... Моя музична школа, я її позиціоную як ну, такий ем, період, коли я захопилась музикою. Я, в принципі, ну, якби ще була м- маленька дівчинка, мені було дуже важко грати на гітарі, але ж все ж таки якось <laughs> пішло. Я закінчила ще потім музичне училище, пішла в Ніжинський університет на педагога музики. І зараз навчаюсь в магістратурі Поплавська теж по музичному лінії. Далі працюю в ш- в школі, в середній школі номер сорок один міста Києва.
Да, до речі, цікаво, що ми, ну, от із Сашею ми дуже недавно почали так спілкуватися, але в нас дуже швидко розвиваються стосунки.
Олександра, а як часто ви взагалі виступаєте?
Я, е, ну, частенько. <laughs> Скажімо так, мені зараз не вистачає, я зараз більш займаюся науковою роботою, я пишу магістерську, і мені дуже не, не вистачає цих концертів. Коли я навчалась в Ніжинському університеті, я співала в хорі «Світич», який був світилом <laughs> Чернігівської області. Ми дуже, дуже часто виступали, мені цього не вистачає, тому я по фестивалям їжджу, і мені дуже приємно, я творчий такий заряд отримую від виступів.
Ну, я помітила, надзвичайно творча людина, чесно. І е, взагалі не складно вам ось е, з науковими такими роботами займатися весь час?
Трошки складно, але ну, якби в мене є до цього якась, ну, тяга трохи, трохи є, скажімо так. Ще мені дуже, ну, подобається експериментувати в школі. Я дуже експериментую. Сьогодні розказувала Тані, як ми проводимо урок і театралізуємо пісні, і на новий лад придумуємо все, тому що наша програма, ну, я вважаю, трошки застаріла. Ось, і ну, якось, якось е, ну, намагаюсь дітям щось нове таке підкинути, якісь цікаві ідеї, там, на творчість їхню теж їх розвивати.
Трішечки.
Але вони так якось іноді бувають такі якісь пасивні, не дуже <laughs> хочуть. Але ну, це справа звички.
На жаль. Я зрозуміла, дякую. І наостанок все-таки. Е, на вашу думку, от що впливає на популярність творчих людей в наш час?
Мені здається, ну, крім якогось там піару, впливає також і харизма людини. І крім, ну, крім таланту, крім там, тому що дуже багато ще, мабуть, визначає, як людина вміє спілкуватися із публікою.
Я зрозуміла. Спасибі вам велике.
І вам, і вам.
Отже, чекаємо, ось ось все вже розпочнеться, ми будемо насолоджуватись чудовою поезією та музикою.
<laughs> Дякую вам.
Дякую, ми будемо теж насолоджуватися. Невеликі міста. Ми такі собі мегаполіси. У нас приїжджають люди і в нас живуть. І ми поглинаємо людей ніби губка повністю. І нас потребують люди оці, мабуть. І ми називаємо людей поіменно, як вулиці. У нас є багато доріг, і не всі красиві. І небо не завжди синє, асфальт цілує, і люди, що нас вдихають, не завжди сильні. Трапляється, людям хочеться переїхати, забрати всі речі нарешті і стати вільними, почати розмову з найкращим у світі лікарем і кращі маршрути на грудях своїх повісити. Трапляється, люди хочуть від нас позбавитись, бо ми викликаємо залежність сильнішу будь-чого, а людям же хочеться інші міста побачити, а людям хочеться інші міста відчути. А нам все одно, ми міцно навік завмерли, величні такі статичні, такі мегаполіси, бо що нам втрачати?
У нас ще багато мешканців. Сьогодні весна рукою махала з поїзда. Хочеш, ми будемо тільки очима, тільки плечима. Тілом я тебе перечитую пальцями, навіть крізь стіни світло хочеш. Ми будемо чистими, чесними чи вічними, щирими хочеш. Я буду шукати причини причин, слухати, вчитися хочеш. Ми просто розчинимось в димі, тумані Росії, у розмовах усіх перехожих, у датах, у числах хочеш. Ми просто причинимо двері відчинені, чи будемо чимось солодким, гірким або кислим хочеш. Ми будемо киснем, терпким, киснем, холодним і скислим хочеш. Ми будемо зорі лічити у морі, бачити привидів хочеш. Ми будемо кистями рук доторкатися схилів, згинів на тілі, обрисів хочеш. Ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжмурки, вірити так, ніби діти, радіти дощу, сонцю і вітру хочеш. Ми будемо світлими, вільними від слів непривітних хочеш. Ми будемо сильними. Навіть коли вже не сила дихати, будемо вперто хрести нести, губи стиснемо. Хочеш, ми встигнемо все, що потрібно, все, що потрібно встигнути. Хочеш, ми будемо грати на скрипці, а чи купимо крила, зшиємо небо, власні думки почистимо. Хочеш, ми будемо ніби маленькі принцеси і принци, босими. Хочеш, ми будемо просто любити, просто любові попросимо. Очевидно, усе колись станеться. Сніг розтане і бажане збудеться. Хтось зустрінеться, хтось розстанеться, хтось згадається, хтось забудеться. Очевидно, усе колись зміниться. Одяг зноситься, крейда змиється. Хтось прийме все як дань і змириться, в когось море в очах поміститься. Очевидно, усе десь зазначиться, день мине і важливе відбудеться. Різні люди нитками по вулицях, десь зав'яжеться, десь розпуститься. І на кожному кроці тишею хтось загубиться, хтось залишиться. Ну і продовжуючи цю ліричну мелодію, я прочитаю якийсь ще вірш. Давай про хороше. Так ніби цукерки випрошую. Прийшли мені смайли хоча б електронною поштою. Мені вже все рівно, що далі, хто далі і скільки я коштую. Читай між рядків, у мене волосся коротшає. Давай про хороше, про хмари, дахи, дні народження, про вімкнені фари вночі і усіх перехожих, про те, що невдовзі ми просто зустрітися можемо. Читай між рядків, у мене волосся коротшає. Ти взяв не ту ноту. Я надто чутлива до звуків. Я надто вразлива. Ти взяв не мою висоту.
Посивіле небо оплакує сонну літоту, прозовий світанок малює зірки на літу. Ти взяв не ту ліру, ти грав, не вміючи грати, бездумно, бездушно, безправно, бездарно творив. Ти взяв не там лігу, ти зовсім не вмієш літати. Приземлений вітер із сольним дощем говорив. Забудьмо про все, хай синє і стомлене небо всміхається сонце моєї душі диригент. В репризі, мабуть, вже ніколи не буде потреби. Прости мене, любий, я просто не твій інструмент. Пам'ятаю, в нас були виразні скули, ми носили синці на одній руці, говорили мало про своє минуле і ставили цілі, як справжні гравці. Фотографії Будди на наших стінах і веселі пісні про одвічні цінності, ніби справжні митці ми шукали відмінності, нам хотілося світла, ми ховалися в тінь. Пам'ятаю, ніби чорним по білому цитували Ніцше, цілувалися з німфами, половинки усі ставали цілим, і здавалося, ніби ми такі молодці. Пам'ятаю, у нас були виразні скули, ми носили синці на одній руці, ніби справжні бійці ми силою мірялися і боялися бути такими, як всі. Абоненти усі на нашій лінії, фотокамери всі на нас націлені. І здається, ми маємо те, що хотіли, всі дороги легкі, всі бажання втілені. Тільки, чесно сказати, мурашки бігають, ми і досі шукаємо щось незвідане. На безхмарному небі червоні лінії, кольорові слова на асфальті сірому. Давай тепер поємо.
Пам'ятаю, в нас були виразні скули, ми на одній руці,
носили синці говорили мало про своє минуле і ставили цілі, як справжні гравці,
як справжні гравці, і, і,
як справжні гравці. Як справжні.